Казка про державні символи України. Жила собі жінка, і мала вона трьох синів. Сини зростали чесними, сміливими, дуже любили свою неньку і готові були віддати за неї своє життя. Виросли сини і розійшлися по світах, прославляючи свою матір. Найстаршому матір подарувала на згадку про себе золоту корону з трьома промінцями. Корона зігрівала людей, вела вперед, показувала шлях до кращого життя. За цю трипроменеву корону люди дали першому синові ім'я Тризуб. Середньому сину мати дала в дорогу блакитно-жовтий стяг. Сміливий та сильний був середній син, і прославив він свою матір добрими героїчними вчинками. Люди прозвали його прапором. А найменший син отримав у дарунок від матері соловейків голос. І де б він не був, усюди лунала його дзвінка пісня. За цей голос і величний спів люди дали йому ім'я Гімн. Так і донині по всьому світу золотий тризуб, синьо-жовтий прапор і урочистий гімн прославляють рідну неньку Україну. Діти, давайте пригадаємо, скільки синів було у жінки? Якими зростали хлопчики? Кого чи що прославляли сини? Що подарувала матір найстаршому синові? Як назвали люди першого сина? Що подарувала мати середньому сину? Як назвали люди середнього сина? Що подарувала мати найменшому сину? Яке дали ім'я люди найменшому сину? Так яке ж ім'я має рідна ненька трьох хлопчиків?